Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу про чотири частини лісової школи. Це моя улюблена книжка. Ось як виглядають чотири книжки. Тут розповідається про е, цікаві пригоди зайчика і їжачка та їх однокласників. Навчаються вони в лісовій школі. Там у них є багато друзів.
Сьогодні я буду вам розповідати про книжку «Справжня панянка». Це моя улюблена книжка. Взяла її в шкільній бібліотеці, і вона мене багато чого за цей весь рік навчила. Читала її два рази. Перший раз я її взяла, думала, що вона мене нічого не навчить, але вона мене навчила багато чого. Догляд за собою, за всім моїм тілом, за, наприклад, прибирати багато навчила. Наприклад, якщо щось валяється, то потрібно її підняти та викинути в смітник. Я е, зараз часто стала прибирати в квартирі. Е, це мені діло навіть подобається. Та я багато за собою спостерігаю. Навіть десь, якщо щось вискочить на обличчя чи де, я зразу лікую, лікуюся. Наприклад, пастю крему, і тоді воно ну, десь вже через тиждень зникає. Мені дуже подобається ця книжка. Вона саме улюблена в мене, читала я її два рази. Е, вона мені дуже подобається, вона вчить багато, багато чого, тому рекомендую її брати в шкільній бібліотеці.
Всім привіт, всім привітики! Я сьогодні хотіла вам розповісти про мою улюблену книжку. Це Айседора Мун. Це незвичай... Це незвичайна дів... Дів... дівчинка, бо вона наполовину фея і наполовину вампір. І в неї є е, своя сім'я. Мама фея, папа вампір, і в неї молодша сестричка медова е, квіточка. <clears throat> Їй тут розказується про що, як, <clears throat> де вона була, як з нею все торпляється. Вона була на отдисі, вона була на морі. І, і це ще не всі книжки. В неї є багато ще різних книжок. <clears throat> Я, я спеціально зробила для, для неї таку прикольну